Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 13-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 26 лютого 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 148 130 особин за добу 660 і поранено 444 390 песиголовців за добу 1980, танків 3381 одиниця за добу, 6 бойових броньованих машин 6615 одиниць за добу, 6 артилерійських систем 2380 одиниць за добу, 7 реактивних систем залпового вогню 475 одиниць, засобів протиповітряної оборони 247 одиниць, літаків 299 одиниць, гелікоптерів 288 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 2037 одиниць за добу, 2 крилатих ракет 873 одиниці, кораблів катерів 18 одиниць, автомобільної техніки та автоцистерн 5242 одиниці за добу, 7 спеціальної техніки 230 одиниць. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!